Вітаю, малята! Сьогодні ми побачимо багато різних тваринок. Давайте разом дивитись і вчитись. Готові? Поїхали! Ого, хто це такий великий? Це ж корова. Корова дає нам смачне молочко. Як каже корівка? Му. А хто це тут такий гарненький? Та це ж свинка. Свинка говорить хрю-хрю. Повтори хрю-хрю. Дивіться, дивіться, яка вона гарна. Це ж курка. Курочка дає нам смачні яйця. Як вона говорить? Ко-ко-ко. Ох, яка вона м'яка і пухнаста. Це ж вівця. З шерсті овечки роблять теплий одяг. Як вона говорить? Правильно, бе. А чий це найкращий друг? Це ж собака. Він веселий і любить гратися. Як гавкає песик? Гав-гав. Хто це такий рудий і пухнатий? Це ж кіт. Він дуже любить спати і гратись. Як говорить кіт? Мяу-мяу. Ось яких тваринок ми сьогодні побачили. Це корова, свинка, курка, вівця, собака, кіт. Молодці! Ви все запам'ятали? Малята, дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь. І до нових зустрічей!